Власне, зараз ми готуємо певні законодавчі ініціативи на цю тему, тому що, в принципі, ця ідея, вона більше стосується все ж таки державного рівня і рівня певних узгодженостей між міністерствами, зокрема між Міноборони та Мінприроди. От, в принципі, попередні наші потуги е, зробити спільну зустріч міністрів охорони навколишнього е, екології та природних ресурсів та е, оборони або президента з кимось з них на цю тему не е, здобули якби очікуваного результату, але тим не менше, е, є, власне, в чому полягає ідея. А, сьогодні Міноборони є найбільшим землекористувачем територій державної власності, які не зайняті будь-яким господарським використанням. Адже от е, кожен представник області, в якій є хоч бодай один військовий полігон, уявляє, що військовий полігон – це, як правило, велика територія, в якій центральна частина використовується, наприклад, для е, хай там бомбометання, танкових маневрів, ще щось, а все інше – це територія, буфер, грубо кажучи, щоб нічого випадково не вилетіло на прилеглі там населені пункти і так далі, бо у нас таке теж буває. От. І ця територія, як правило, знаходиться в прекрасному природному стані. Нам невідомі військові полігони, буфером яких були би, наприклад, орні землі. От. І е, донедавна, звичайно, зараз така ситуація, коли всі зрозуміли, що дійсно військові полігони країні потрібні. Ще півтора роки тому е, так вже давно не вважали, і, наприклад, е, полігон Малополовецький під Київщ...
Угу. То, що ми домовилися, це
під Києвом, біля Фастова, е, прекрасна степова цілина, він за кілька років був розораний, е, просто його передали в оренду під орне землеробство. Те саме сталося і з е, е, Бердянським полігоном в Запорізькій області, який майже відбувся як регіональний ландшафтний парк, сьогодні він майже повністю орні землі. Попри е, в Дніпропетровській області Васильівський полігон, він там стільки двадцять три кілометри чи стільки тянеться, ніхто нічого в оренду, я так розумію, не дає, просто по краях його розорюють, тому що ніхто просто не вистачає у е, військового відомства часу на те, щоб дивитись, чи ніхто з боку не розорав той полігон. Полігони, якби, вони якби сьогодні є природною територією, але потроху втрачаються. І сьогодні, на нашу думку, було би дуже актуальним е, зробити, е, власне, такий маневр. Е, запропонувати, е, оголосити буферні зони військових полігонів об'єктами природно-заповідного фонду. Є у нас, наприклад, Чорнобильський спеціальний заказник, взагалі з статусом дуже хитрим.
Ну, це ж не, не, не варіант, я бачу. А що далі? Да, ну це
Він заказник, але на ньому, на його території перебувати не можна, тому що він знаходиться в межах зони відчуження.
Угу.
От. Ну і, власне, тут ідея також. Тобто, якщо це будуть об'єкти природно-заповідного фонду, на них, можливо, так само не можна буде перебувати, як і сьогодні, а стільки вони будуть не вилученими у Міноборони. Натомість завтра, коли настане якась е, можливість, скажімо, для е, Органів місцевого самоврядування чи якась тимчасова інша ситуація в Міноборони, і хтось захоче цю територію, як це було три роки тому, коли розглядалось питання про те, щоб землі Міноборони подивитися, що з них можна виставити на аукціони, щоб цього не сталося. Тобто в цьому зацікавлено Мінприроди, Міноборони теж зацікавлено не втратити свої землі, тому що, наприклад, на аукціон можна виставити територію лише по тій причині, що вона не використовується за цільовим призначенням, а не тому, що просто Міноборони хоче цього чи не хоче. От. І е, дуже корисним в цьому плані є те, що об'єкти П З Ф можуть створюватися без вилучення у користувачів. І е, також е, в тому плані, що є указ дві тисячі дев'ятого року президента Ющенка про додаткові заходи з розвитку природно-заповідної справи, де чітко є пункт про те, що треба провести інвентаризацію земель Міноборони з метою виявлення ділянок перспективних заповідань. Е, ця, е, цей задум, закладений в указ президента, об'єктивно провалений. Тому що Міноборони на той час сказали, що, ну, я, я так розумію, що фактично ніяк вони не назвали жодного з полігонів як територію перспективну для заповідання. Назвали якісь клаптики, які е, взагалі важко зрозуміти, де вони знаходяться. І е, переважно від цієї ідеї відмовились. Але сьогодні, коли постала, е, власне, ситуація така, що е, всім зрозуміло, що полігони треба так само зберігати, як і, скажімо, природоохоронцям зрозуміло, що треба зберігати природу, зараз це можна поєднати. Ну і взагалі, наприклад, був прекрасний прес-реліз від вже екс-народного депутата Олександра Бригинця про те, що захищаємо Україну, захищаємо природу. Воно здається менш актуальним, але коли, наприклад, на Бердянському полігоні більше нема де проводити навчання, а це прифронтова зона, і коли під Києвом було три полігони, і з них один єдиний, на якому можна проводити арт навчання із використанням артилерійської техніки, наприклад, і його більше не можна проводити. І частини, які розміщені на Київщині, вони тепер мусять десь це робити там на Житомирщині чи десь в іншій області. Тому це начебто всім було би зручно. От, е, треба розуміти, що дійсно це не нова ідея. Наприклад, Самарський бір – це е, проєктований об'єкт природно-заповідного фонду, який найчастіше фігурує в доку-, у, практично в усіх документах про е, державного рівня, саме указах президента, постановах та е, законі про формування загальнодержавної, е, про загальнодержавну програму формування національної екомережі. В усіх них фігурує створення національного парку Самарський бір на землях Міноборони. Тобто це такий самий, самий бажаний, мабуть, з зарезервованих об'єктів, він на землях Міноборони. Є е, сьогодні вже існуючі об'єкти П З Ф, всім відомі. Е, Трьохізбенський степ на Луганщині, вчора військовий полігон. Яворівський нацпарк частково на землях Міноборони, о, перепрошую, Медобори, природний заповідник створений на землях Міноборони. В Києві, в центрі Києва практично регіональний ландшафтний парк Лиса Гора, з нього вивезли е, військові склади, які, які займали не більше п'яти відсотків площі, залишився в прекрасному стані е, пам'ятка і е, природи, і е, історії. Ну і Караларський степ, який на сьогодні...
Олексій, можна зупинити?
Е, так.
Можна? Я по Самарському бору хотіла запитатися, яка там ситуація, бо в мене на контролі кожного кварталу я мушу звітуватися адміністрації президента, ви мені пишете, я їм пишу одне і те ж саме. Колись це закінчиться і вас, і мене звільнять. Скажіть, будь ласка, що там?
То ще, ще
Осталося на останній інстанції, це Держземагентство, і вже е, винесло на рішення сесії облради.
Да.
Яка там площа може бути?
На сесії облради. Так? Тобто вже, вже має прийнятися створення.
дев'ять тисяч
Це крім військової зони.
це взагалі.
Зрозуміло. А вони погодили?
Тобто стоїть питання так, якщо Міноборони погодить, ну я так розумію, це якраз та допомога, е, про яку ви питали. Тобто облрада
Вона не буде робитися ніхто.
погодить створення, воно не, вона не створює.
Не буде проєктувати.
Ми підготуємо документи на Мінприроди і вже е, питання.
А хіба ми не місцевого значення це загальнодержавного?
Ні, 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 загальнодержавний ландшафтний заказник.
Будь ласка, присилаємо про це. Пане Олексій, я хотіла би по часу пару хвилин.
Так, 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 я, я вже майже завершив.
Бо, на жаль, не будемо все по Міноборони, просто зараз не дуже актуально.
Тобто,
Вони
от, ну, власне, власне, я, я хочу сказати, чому актуально. І ось навіть в Чернігівській області величезний регіональний ландшафтний парк Міжрічинський, в ньому на території парку є два полігони, наприклад. І якщо просто через парк проходить дорога бетонка, наприклад, абсолютно решта території жодним чином від цього не страждає, та і сама така, ну і власне, от, от і весь полігон.
Ні, ну бетонка, да, а де ходять танки і стріляють.
Ну, ця, ця ділянка може не, ця ділянка може не входити.
Ну, а виходить, раніше в мене є така Володимир-Волинський район, Західне Побужжя.
Або, а буферна зона.
От. Поки воно то все було тихо, мирно, скажімо так, і варилося, все воно було нормально. І командир за, і все. Настали ці часи. Там буквально тренуються війська, скажімо так, все, оцю територію куди мені? Виключати треба. Заключати тільки буферну зону, я так зрозумів.
Ну, власне, ідея, ідея...
І далі, добре, там ми якусь зробимо заповідність. А хто буде відповідати за це все? Чи ми головну боль собі створимо і будемо потім самі її ліквідовувати?
Ну, тому мова саме про територію буферну.
І вже командир, якби не командир, каже, ну Серега, ну все, що?
От. Ну, і, вла-, і власне, скажімо, ми знаємо низку таких об'єктів, які є найбільшими полігонами. Саме великий, звичайно, це на Миколаївщині Широколанський полігон.
Да, виставляють реально, що там казати, в очі смотреть.
тринадцять на двадцять шість кіло, тринадцять на двадцять шість кілометрів. У нас це набагато більше, ніж навіть сучасна Асканія.
Війна, все, яка це, це реально.
Туди ніхто не може потрапити, тому що це військовий полігон, але не більше десяти відсотків використовується в цілях оборони.
Ні, ну бетонка то це а там не бетонка, це
І, наприклад, можна створити об'єкт більший за Асканію навіть. Але, власне, в чому моє...
їхав там.
Е, е, питання до е, учасників заходу.
Так. Да?
Також є от ще друга категорія, це території, розміщені в прикордонній зоні, де також, згідно законодавства про прикордонний режим, є досить суворий режим, який обмежує господарювання, і, в принципі, багато є там ті ж самі Подільські товтри, Шацький парк, Ужанський, Дворічанський, Деснянсько-Старогутський, Дунайський біосферний заповідник.
Да?
Є багато установ природно-заповідного фонду, які давно собі живуть нормально в прикордонній зоні. Тому, власне, з нашого боку, коли ми намагаємось ну, сприяти створенню нових об'єктів природно-заповідного фонду, ми хотіли би просто донести, власне, цю ідею, тому що погодження е, створення об'єктів П З Ф з одним землевласником, яким може бути, наприклад, Міноборони, це потенційно питання одного політичного рішення. В той час, як, наприклад, створити будь-який інший об'єкт П З Ф, який поза одним власником, це, звичайно, дуже великий-великий клопіт. Тому з нашого боку ми хотіли би просити, якщо в ваших областях є можливість розглядати як об'єкти П З Ф саме такі от території, які або на землях Міноборони, або в прикордонних зонах, ми з великим задоволенням би знайшли ресурси, можливість приїхати, спробувати обґрунтувати такі об'єкти.
Поляки.
Ну, а далі побачимо.
Дивіться, ще є проблема. Шацький національний парк. Рядом поляки у нас, білоруси. От вони зараз хочуть, значить, вже мені шлють листи прикордонники, розширити прикордонну смугу.
Збільшити.
Два, збільшити. двадцять п'ять метрів ширина, уявляєте, на протязі там ста кілометрів.
Ну, там тривало так.
Куча лісу, тобто об'єм лісу, який вони хочуть забрати, це будуть сотні тисяч кубов.
Не соизмеримо. Это ж метр и метр, да.
Получається, ми згідно цього щось можемо їм дозволити? Вони винищать все.
Ну, це...
Я мало вірю, що вони його приведуть до належного стану.
А у них, а у них другая законодательская база.
Ні, ну це, це, це цікава ситуація, це
У нас одна, у
Ну,
цікава
них другая.
мало того, що об'єми деревини підуть, а я мало вірю, що вони зроблять так, так як все в нас робиться.
ситуація. Це, це цікаво, це треба врахувати, тобто я більше нічого, звичайно, не можу сказати, крім того, що це треба врахувати як можливу загрозу для майбутніх об'єктів.
Ну, тому що агресор виступає. Там всі, там всі диляють.
Так, ну тоді, мабуть, я передаю слово наступному доповідачу, хто там?
Короче,
Так, ви, так.